Вітаю вас на каналі ProWeb. В цьому відео ми поговоримо про два важливі інструменти в TypeScript, а саме type alias і literal types. З їх допомогою можна створити читабельний, надійний і зручний код, а також покажу, як працюють ці типи, як їх поєднувати та де використовувати на практиці. Це буде гарне доповнення до інтерфейсів, які були розглянуті в попередньому відео. Якщо ви його ще не бачили, обов'язково перегляньте. Посилання на нього буде згори. Ну, переходимо до прикладів і швидко познайомимось з alias. Що таке alias? Це зручний спосіб створення неймінгу для певної типізації. Наприклад, ми можемо з вами створити type age, вказати, що це в нас number, і наступний раз, коли ми будемо створювати змінну типу user age, ми можемо вказати тип age, що буде нашим alias, і вказати йому значення. Зверніть увагу, що якщо я тут вкажу string, то буде помилка, це призведе до того, що порушується типізація, яку ми задали. Так само ми можемо задати alias для об'єктів. Наприклад, у нас є user alias, де ми вкажемо, що у нас є об'єкт з username, хай це буде string, і user age, де вкажемо тип number. Далі ми можемо його використовувати. Але а, тут ви скажете, інтерфейси набагато потужніші. Так, в інтерфейсів є багато переваг, але зараз ми розглянемо literal types, які дозволяють нам вказувати точні значення, об'єднувати їх за допомогою union і використовувати якраз alias а, доволі зручно з literal типами. Буде виглядати це так. Literal тип виглядає дуже схожим до alias. Ми вказуємо type. Наприклад, це у нас може бути direction, і де ми вкажемо значення, об'єднані за допомогою union. Нехай це у нас буде left, right, up і down. Чотири значення, які ми очікуємо від типу. Вони всі string, але ми очікуємо одне значення. І тоді, коли ми вкажемо цей тип, ми обмежимо дані, які ми можемо передати, наприклад, в нашу а, функцію з name move, яка отримає direction з типом direction. Зверніть увагу, тут використовуємо наш alias, вкажемо, що тут у нас void, І тепер в console log ми виведемо тільки те значення, що буде передане в нас і пройде типізацію. Тобто, коли ми вкажемо moving, тут вже буде вказаний потрібний нам direction. І ще одною властивістю literal типів, що ми можемо використати, це додавання as const для того, щоб простіше записувати значення, що в нас можуть бути використані. Тому ми можемо записати ще так типізацію за допомогою literal типів. Наприклад, у нас є const role, і присвоїти їй масив значень, де вкажемо, що в нас є які значення в ролі admin, user і гость. І далі, щоб використовувати це в типізації, ми вказуємо тут ключове слово as const, після чого ми можемо створити наш тип type role, де нам треба буде використати такий ось синтаксис. Type of, вказуємо, що використали наші ролі. Тут type roles витягує типи із константи roles. Але щоб ми могли їм користуватися, нам треба додати квадратні дужки з параметром number. Ось цей запис означає, що всі можливі елементи з цього масиву можуть бути використані в нас в значенні. Тобто, коли ми створимо константу user role, кажемо alias role, ми сюди що можемо передати? У нас вже є підказка admin guest user. Якщо я вкажу сюди значення якесь Tom, то це буде помилка. Але якщо я вкажу admin, це буде чудово. Тобто я можу перебирати цими значеннями, що були записані тут. Це доволі зручно, особливо коли у вас великі масиви даних, які можуть бути передані в вашу змінну чи функцію, чи будь-де, де вони можуть бути використані. Підведемо підсумки в цьому короткому прикладі, що наш тип alias дозволяє нам дати зрозуміле ім'я типу, яке в подальшому ми можемо використати велику кількість разів. А literal типи можуть бути модифіковані за допомогою union і можуть бути певною альтернативою інтерфейсам, які ми вже розглядали, і посідають важливе місце в типізації даних, з якими ми працюємо. Сподіваюсь, вам сподобалось. Залиште коментар, поставте лайк, а ми зустрінемось з вами в наступному відео, де поговоримо про generics. До зустрічі!